Впродовж доби 20 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному складу боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. На території ґау Курск і ґау Бєлгород продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців. Непізнані безпілотники атакували місто Енгельс в ґау Саратов, де розташована база стратегічних бомбардувальників рашистських галактичних люфтваффе. Повідомляють, що Міністерство енергетики РФ визнало зупинку виробництва палива на низці нафтопереробних заводів та заявило про пошук способу вирішити проблему. Танкер із так званого тіньового флоту суден, зібраних для перевезення кацапської нафти, зіткнувся з іншим судном неподалік берегів Данії. Світ виступає проти рашистської агресії. Компанії
Amazon, Microsoft e Google.
припиняють доступ до своїх хмарних сервісів для рашистських користувачів у зв'язку з санкціями Європейського Союзу проти рашистської терористичної недодержави.